Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Добра. Сьогодні у нас спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 23 по 26 грудня 2025 року. Час київський. І розпочинаємо, як завжди, з агрогороскопу. 23 та 24 грудня зростаючий місяць в знаці Водолій. А в Водолії нічого не сіємо та розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи небезпечні, підживлення теж. Це знак стихії повітря. В саду можна вкривати теплолюбиві рослини і захищати від гризунів та зайців. І все. Зелені операції вже не проводимо, але можемо збирати врожай, робити заготівлі. Квашенням капусти не займаємося. Добрий час для настоянки та збору лікарських рослин. 23 та 24 повинні бути добрі дні для риболовлі. Кімнатні рослини потребують захисту від шкідників та від хвороб. 25 та 26 грудня зростаючий місяць в знаці Риби. А це значить, що можна вже пророщувати насіння для вітамінних салатів, можна виставляти цибулю на зелень. Можна і в водичку, на підвіконні, і в горшочки, і в теплицю, якщо є трошечки цибулі. Можна працювати з розсадою 25-26. Квіти та кімнатні рослини потребують поливів та підживлення органічними добривами, але беремо 50% органічних добрив від того, що вказано в інструкції, не більше. Дуже-дуже зараз такий важкий період для рослин, фотосинтезу практично немає. Тому, будь ласка, не треба більше давати. Далі у нас поливи гарний час, ефективні будуть. Також підживлення будуть ефективні для всіх рослин, і вони у нас будуть органічними добривами проводитися, але 50%, як для всіх рослин. В саду захищаємо наші рослини від гризунів та зайців. Зелені операції не проводимо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, це знак стихії води. Не квасимо капусту, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А от риболовля в рибах повинна бути успішною. Кімнатні рослини потребують поливів та підживлення органічними добривами, але, як для всіх рослин, 50% від того, що вказано в інструкції. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 23 по 26 грудня 2025 року. Час київський. Дуже добрий період, всі дні підходять для того, щоб нарешті розпочинати якісь нові справи, нові проекти, купувати дорогі речі. 23-го гарний день, 24-го до 20 години вечора, будь ласка, там у нас місяць без курсу почнеться, тому 24 до 20 вечора у вас достатньо зранку і до вечора буде часу.
25-го починаємо всі наші справи після 6 години ранку і купуємо дорогі речі до кінця доби. І 26-го вся доба дуже гарна для того, щоб і купувати, і розпочинати нові проекти. Дуже гарний період, зростаючий місяць, енергії достатньо. Ну а тепер йдемо в будинок 23 та 24, Водолій. Знак стихії повітря, груба, камін. Тут повинно все бути норма, але якщо сильний вітер, може так статися, що вітер буде задувати дим назад, але дуже-дуже уважно. Дивіться, якщо немає сильного вітру, то все нормально. Будь ласка, можемо стригти волосся, стригти нігті та фарбувати волосся органічними фарбами 23 і 24 до 20 години вечора. Можемо мити волосся 23, 24, але не плануємо і не проводимо сауну, не проводимо різні маски, не робимо маски. Очищення шкіри теж, у нас зростаючий місяць це не робимо. Очищення організму водолій не підходить, рукоділлям не займаємося в водолії. Для тіста трохи більше рідини треба. Прання, прибирання будуть неякісними, зростаючий місяць в водолії якраз період не дуже підходить. Ремонтні роботи можна проводити і провітрювати речі при гарній погоді. 25 та 26. Отож уже груба і камін, дуже уважно треба бути, трошечки сухих дров, перепрошую, тому що буде дим. Волога висока і дрова дуже важко, навіть якщо і завчасно була груба вже розпалена, будьте уважні, може бути дим. Далі, не можна в знаці стихії води риби стригти волосся, стригти нігті, фарбувати волосся і не можна мити волосся. Сауна теж не підходить. Зараз ми будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте. А от маски вже почнуть працювати, от догляд за шкірою 25-го після 4 години ранку і до кінця доби, і 26-го буде. Очищення шкіри не проводимо, очищення організму теж не проводимо. Рукоділлям в рибах займаємося, творчі роботи будуть гарні. Тісто пливе, тому ми не працюємо, а ось що буде гарним. Це прання та прибирання. Пишемо так з двома плюсами. Але ремонтні роботи не проводимо і провітрювання речей при гарній погоді теж не проводимо. Це знак стихії води. І про здоров'я. Давайте ми це добре питання розглянемо. Ось дивіться, 23 та 24 місяць в знаці Водолій. А значить, будуть вразливі ноги, а це всі кісточки, гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. Будьте уважні, в цей час спостерігаються судоми литкових м'язів, біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки. І в цей час дуже часто спостерігаються тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах та кровоносній системі і на очах. В цей час можуть загострюватися хвороби, такі як варикоз, тромбофлебіт, геморой, нервові хвороби. Тепер розумієте, чому у нас не можна йти в сауну в цей час, тому що під ударом знаходиться кровообіг, судини ніг, вся серцево-судинна система. Наступний період – це у нас 25 та 26 грудня, коли місяць зростаючий в знаці Риба. А тут будуть дуже вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Теж не можна в сауну ні в якому випадку. Не можна проводити будь-які операції, вразливі кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі. І це несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування, сканування і для сканування самих аналізів. І є загроза для отруєння ліками та алкоголем, тому будьте уважні, особливо до ліків. А алкоголь треба просто виключити із свого меню. Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Це відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо всім вам гарної погоди. Обов'язково тепла та затишку у ваших оселях, успіхів у ваших всіх справах, особливо удачі в тих проектах, нових справах, покупках. Перед Новим роком багато хто з вас буде це робити. Час добрий і в час добрий вам всім якраз у цих справах. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре. Бувайте здорові!